Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки розповім про ті роботи, які я роблю у листопаді, всередині листопада, які обов'язково потрібно провести. Дивіться, починаю з ялівців, ялинок. По-перше, ялівці, як ви бачите, вони такі ніжні, тендітні. І якщо зима буде сніжна, то їхні гілочки просто розломить, вони деформуються і по весні вони вже не приймуть свою форму, яка вона є зараз. Тому обов'язково по кругу, по кроні я обв'язую ялівці мотузкою для того, щоб якщо буде сніжна зима, вони тримали свою форму і не зламалися гілки. Якщо це у нас якісь маленькі туйки, тільки висаджені, окрім того, що я можу обв'язати їх крону мотузкою, додатково ставлю 3 штиря або там 3 проволоки таких і навколо них обмотую якимось утеплюючим волокном, да, там не знаю, що є. Агроволокно можу у 2 слої, верх залишається відкритим. Це для того, щоб уберегти тільки висаджені рослинки від морозних вітрів. По деревам, друзі, якщо старі дерева, дивлюся по корі, якщо є кора, де пошкоджена, де стара кора, яка вже відшаровується, то намагаюся трішки її зняти, підмазую все садовим варом, оброблюю перед цим препаратами, скажімо так, знезаражуючими, ну, їх дуже-дуже-дуже багато. Тому що, друзі, якщо цього не робити, то існує велика ймовірність того, що хвороби в дереві почнуть розвиватися, а дерево просто загине. У мене таке вже було з яблунею, яка мені дуже подобалася, тому проводжу такі, скажімо, профілактичні заходи по деревам. І також проводжу опирскування дерев осіннє. Препаратами їх дуже багато, там фунгіциди, дивіться, які вам подобаються, інсектициди, якщо потрібно. Це для того, щоб ті личинки комах, які будуть зимувати в тій же корі, то що ми тільки що з вами розповідали, або на дереві, да, щоб ми могли хоч трохи їх знищити. І наступну обробку я проведу ранньою весною до розпускання бруньок. Таким чином ми зможемо хоч трохи доберегти свій врожай. Також, друзі, проводжу вологозарядні поливи. Є противники проти цього способу, точніше, проти цього заходу, а є ті, хто підтримує. Я обов'язково кожен рік проводжу. Цим ми уберігаємо наші дерева від зимового, в принципі, осушення. Глибина поливу, дивіться, ну, в принципі, я не знаю, в залежності від дерева, від його віку. От, корнева система, десь я вичитував в інтернеті, друзі, що, як правило, по діаметру як крона дерева. Ну, проводжу полив я такий, знаєте, не знаю, відер, мабуть, 6-7 на кожне доросле дерево, для того, щоб корнева система була добре просякнута водою.
По молодим саджанцям, молодим деревам також проводжу захист, нижню частину дерева обмотую від, скажімо так, гризунів. Колись у нас тут був заєць, який облюбував молоді саджанці і трохи їх погриз, пошкодив, тому обов'язково проводжу. І обмотую, знову ж таки, три штирі ставимо, навколо обмотую агроволокном подвійним, да, або товщиною беру потовще, для того, щоб уберегти від морозних вітрів, якщо в мене вони тільки, наприклад, висаджені, ось, ну, від опіків якихось. Тому молоді саджанці також приділяємо їм увагу. Також сьогодні, друзі, я буду заготовлювати ґрунт на майбутню розсаду, яку я буду висаджувати вже там в лютому і так далі. Це надзвичайна земля, як бачите, ось я буду її поєднувати з піском і з торфом. І буду ставити її просто в пакети і заносити в теплицю. Тобто, коли прийде час висівати насіння, да, в мене вже буде готова ґрунтосуміш для того, щоб це зробити. Це обов'язково варто зробити, щоб не купувати її в магазині, не витрачати лишні кошти, коли у вас є все під рукою. Просто. Багато питань виникає по листю дерев. Дивіться, ті, хто його спалює, цього робити не раджу. По-перше, це протизаконно, друзі. А по-друге, це, ви не поважаєте своїх сусідів і інших людей, спалюючи це листя. Тим більше, що воно неймовірно корисне для вашої ділянки. Перше, що я роблю з листям, це просто перекопую його на ділянці. Повірте, черв'яки дощові, його на наступний рік цього листя взагалі не залишиться. А ґрунт буде у вас доволі пухким. Також я роблю, друзі, компостну яму і туди скидаю це листя, воно дуже добре пресується за сезон і також від нього нічого не залишається. Деякі кучі можна залишати на городі, а на наступний рік перекопувати, якщо у вас не вистачило часу зробити це по осені. Тому дехто робить, як вони називаються, теплі, скажімо так, грядки, не грядки, коротше, просто ложить листя в мішки поліетиленові, да, із землею, і воно там перепріває і стає як листова земля. Не знаю, можливо, я щось неправильно робив я таку штуку, лежали вони в мене рік, нічого там не перепріло. Тому надійний спосіб просто перекопувати його листя в землю, але не спалювати і не засмічуйте десь, знаєте, як ото люблять вивозити, викидати комусь під ділянку чи там під лісом. Навіщо? Якщо у вас є ділянка власна, як у мене ось, то просто перекопайте, да і все. Компостну яму зробіть. Це ж супер, неймовірно класне добриво. Листопад – це якраз і та пора, коли можна підсівати якісь зимові культури. Да? Тобто дивіться, часник, цибулю ми висіяли, я показував, як це робити. Також я підсіяв петрушку і кріп на зиму.
Великий плюс у петрушці і кропу під зиму, що зійде лише те насіння, яке буде більш витривалішим, яке пройде стратифікацію, тобто обробку холодом. Тому я, як правило, підсіваю насіння на 20% більше, ніж я сіяв би його по весні, і, як правило, все ідеально сходить. Також проводьте висів під зиму тих зимових квітів, які будуть радувати вас уже ранньою весною із насіння. Тому ідеальний час. Не треба це робити там в жовтні, от середина листопада, кінець листопада, те, що потрібно. Квіти, рослини, які в горшках, от як у мене для прикладу лохина, яка росте в агробоксах, ви заносите в більш спокійне місце. В ідеалі це як у мене теплиця, тобто все це занесли в теплицю. Ось так у мене воно на піддонах, якщо щоб не ставити на землю. Якщо горшок, то йому нічого не страшно. Якщо це якась така тканевий варіант, скажімо, то краще на якийсь піддон. Все це заноситься в теплицю для того, щоб вберегти їх від відмерзання. Я, до речі, зніму для вас відео додаткове. Дуже класні варіанти, коли ви будете вирощувати звичайну м'яту, вона розростається як бур'ян просто, у горшках. Вона неймовірно цвіте, неймовірний аромат, коли вранці ви виходите і торкнетеся її рукою, аромат стоїть просто навколо. Тому м'яту класно вирощувати в горшках. А на зиму просто ці горшки заносити в ту ж теплицю. По винограду, дивіться, його, як правило, обривають ще раніше, але я деякі гілочки залишаю для того, щоб можна було ще зварити, скажімо так, в лапках пізній компот, ще щось, не заморожуючи. Тому, якщо у вас залишились якісь ще китиці винограду, обов'язково їх вже прибираєте, очищаєте повністю виноград, очищаєте його від листя, воно також вже, в принципі, само відпадає. Ось, і за бажання проводите обробку препаратами там, від оїдіуму, мілдю і так далі, ну, за бажанням. Я буду проводити, в принципі, мій метод. Він для вас не обов'язковий. Я проводжу обробку ранньою весною. І, ну, у мене три етапи з ранньої весни. Тому осінню обробку я не буду проводити винограду. А ви дивіться по собі. Але обов'язково очищаєте від всіх старих китиць, від цих ягід і від листя. Дивитеся, якщо десь є ушкоджені гілки, краще прибрати одразу. Якщо є якась хвороба, то краще провести осінню обробку. По альпійським горкам часто задають питання, чи варто прибирати листя, яке насипалось на альпійську горку. Можливо, цього не варто робити, оскільки воно зігріває корневу систему рослин, що там ростуть. Кажу, що роблю я. Як правило, я листя майже все прибираю, тому що хоч не хочеш, добре, коли у вас вона знаходиться без дерев десь, да, навколо. Якщо вона у вас близько до дерев, то листя, як правило, насипається на цю альпійську горку, тому краще їх прибрати, тому що воно просто пріє. Одне діло, коли ви його прикопали, і воно швидко перегниває, а інше, коли воно буде гнисти поверх ваших рослин і так далі. Це зараз погода більш-менш суха, а коли дощова, Тому я, як правило, гірку альпійську очищаю від всього листя і все ж таки знов на перекопку. По молодим саджанцям, які ви купили і, можливо, ще не встигли висадити, або не знаєте, куди їх висаджувати, краще їх прикопати. Можете, як я, прямо в горшках в теплиці, нічого з ними не буде. Так воно до весни достоїть, весною спокійно собі розплануєте і все повисаджуєте. Але на вулиці їх краще не залишати, тому що якщо будуть сильні морози, коренева може замерзнути. Такий самий прикоп ви можете спокійно робити собі і на вулиці, але обов'язково, друзі, прикопуйте.
Ну і на сам кінець луковичні квіти. Також ідеальний час для висадки різних луковиць, як у нас шафран, ті, що висіваються саме під зиму, висаджуються. Ну і в принципі раніше я висаджував крокуси, також інші луковиці. Відео я про це знімав, на каналі воно є. Так що так, друзі, ставте подобайку, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на канал і всім гарного дня.